Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з навчання грамоти. До нас сьогодні завітав хлопчик Юрко. Він прийшов, щоб разом з вами позайматися і пограти. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Юрко приніс картинки. Давайте їх разом розглянемо і назвемо. Перше слово юшка. Повторіть: юшка, юнга, юка, юрта, Юпітер. Давайте ще раз повторимо. Юшка, юнга, юка, юрта, Юпітер. Діти, скажіть, на який звук починаються всі ці слова? Правильно, на звук Ю. Давайте вимовимо цей звук перед дзеркалом. Ю, Ю. Діти, а вам наразі не здається, що це не звук, а звукосполучення? Так, це звукосполучення. Ю – перший звук Й, а другий звук У. Діти, сьогодні з вами ми познайомились з новим звукосполученням Ю. Давайте вимовимо Ю. Перший звук Й, він завжди м'який приголосний, а У завжди голосний. Давайте вимовимо Ю. Такими позначками позначається цей звук в звуковому аналізі слів. Юрко хоче пограти з вами в гру. Я буду називати слова, а ви будете плескати в долоні, якщо почуєте звукосполучення Ю. Готові? Юнга, окуляри, юрта, кіт, юка, стіл, яблуко, Юпітер, книга, юшка. Молодці, діти, ви добре справилися з вправою. Давайте зробимо звуковий аналіз слова юрта. Вимовимо це слово разом. Юрта. Скажіть мені, будь ласка, перший звук у слові юрта який? Правильно, звук Й, м'який, приголосний, позначається завжди двома рисочками. Юрта. Який другий звук?
Так, другий звук У, голосний. Юрта. Який третій звук? Третій звук Р, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Наступний звук юрта. Наступний звук звук Т. Який він? Так, правильно, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. І останній звук юрта. Так, звук А голосний, позначається кружечком. Діти, скажіть, в слові юрта скільки голосних звуків? Так, два голосних звука. Якщо два голосних звука, то в нас буде скільки складів? Так, правильно, два склади. Давайте поділимо слово юрта на склади. Юрта. Перший склад юр, а другий склад та. Скажіть мені, будь ласка, а на який же склад припадає наголос? Давайте покличемо юрта. Правильно, наголос припадає на перший голосний звук. Юрта на перший склад. Молодці, діти! Давайте тепер з вами зробимо звуковий аналіз слова Юпітер. Повторимо це слово Юпітер. В слові Юпітер перший звук який? Правильно, звук Й, м'який приголосний. Юпітер. Другий звук звук У, Ю. Це голосний звук, звукосполучення. Ю. Наступний звук. Давайте вимовимо слово Юпітер. Звук Пі. Це який звук? Правильно, це м'який приголосний звук. Наступний звук в слові Юпітер. Звук І, і це в нас голосний звук. Позначається кружечком. Молодці. Продовжуємо. Юпітер. Наступний звук звук Т. Який він? Юпітер. Правильно, твердий, приголосний. Наступний звук в слові Юпітер. Звук Е. Який він?
Так, це голосний звук, позначається кружечком. І останній звук в слові Юпітер – звук Р. Який він? Правильно, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Діти, скажіть, скільки голосних звуків в слові Юпітер? Так, в слові Юпітер три голосних звуки. Тож скільки складів? Так, правильно, теж три склади. Юпітер. Давайте разом визначимо, на який же склад припадає наголос. Покличемо Юпітер. Правильно, на другий склад. Молодці, діти, ви дуже добре впоралися з цим завданням. Але наш Юрко приготував вам ще завдання. Подивіться, Юрко приніс картинки зі схемами речення. Розгляньте картинку, що на ній намальовано. А тепер розгляньте схему речення. Давайте пригадаємо, речення починається з великої букви. Слова в реченні бувають довгі і короткі. Довгі слова позначаються довгою рисочкою, а короткі – короткою рисочкою. Подивіться, в цій схемі речення три довгих слова і одне коротке слово. Складіть, будь ласка, речення за цією схемою. А мій приклад такий.
Діти грають з піском.
А ваше яке речення? Подивіться, Юрко приніс ще картинку. Що на ній зображено? Порахуйте, скільки слів в цьому реченні довгих, а скільки коротких. Складіть своє речення за цією схемою. А мій приклад такий. Руда білка сидить біля дупла. А яке речення у вас вийшло? Давайте разом з Юрком пригадаємо, чим ми сьогодні з вами на занятті займалися. Ми сьогодні з вами вивчили нове звукосполучення «ю», знаходили слова, робили звуковий аналіз слів юрта, Юпітер та складали речення за схемою. Юркові дуже сподобалось разом з вами займатися і грати, але йому вже час повертатися додому. До побачення, діти, до нових зустрічей!